Мої незламні, всім привіт! З вами я, Макс Гордєєв, і в мене для вас гарна новина. Як я й попереджав, як я й казав, Шойгу звільнили, точніше, з його поста. Ну, дійсно, бо людина і, в принципі, ця ситуація з Україною йому далася не по зубам. Тому, як я і попереджував, для тих, хто не бачив цей ефір з Славою Дьоміном, ось можете подивитися тут.
Як закінчить ручний генерал Шойгу?
Він вже реально дуже втомився. Дуже втомився. Він не знає вже, як боротися. Він реально на грані. Це до 9-го місяця.
Угу.
Щось там буде 9-го місяця. Щось у вересні з ним там станеться. Чи це буде остання бій, чи буде якийсь останній бій, в якому він буде намагатися себе виправдати, бо цей карлик не дуже незадоволений його роботою, на жаль.
Угу.
<laughs> Остання карта, яка завершає, ну, його, знаєш, типа, на пенсію віддадуть і скажуть, ну, типа, йди, чувак.
І тому задається питання, а що буде далі? Хто буде на його місці і буде чи людина з позитивним аспектом, чи з негативним для України? І що взагалі говорять карти з приводу того, хто стане на його місце? Тому що Путін не гадує, він не знає, що робити, і насправді треба це все подивитися. Отже, на даний момент ситуація з тим, які плани і що відбуватиметься в Росії наразі зараз. Так, ну ми першу ж карту бачимо, карту короля жезлів, вибачте, мечів. Ми бачимо, що на даний момент Путін сам все намагається побудувати, сам намагається якісь стратегії валити, але, як ви бачите, нічого в ньому не <laughs> вибачте, будь ласка, нічого в нього не вийде. Не виходить. Далі, наступна карта. Яка людина буде на місці Шойгу, хто це буде по енергії? Це буде не одна людина, це буде кілька людей. Бачите, по трійки пентаклів показує, що це буде професіонал своєї справи, дійсно. Але це буде декілька порадників і одна людина. Тобто це буде до трьох людей на його місці. Ми це можемо бачити наразі. Але це дійсно професіонали своєї справи, тому розслаблятися на тому моменті не потрібно. І остання карта, чи зможе він довести справу, як то кажуть, до кінця.
На жаль, не зможе, тому що розграбували країну Росію. А це людина, яка навпаки ще гірше стане в Росії, і це нам дуже на користь, тому що оця карта показує, що ця людина корупційно налаштована, вона хоче всі кошти, які будуть йти на армію, розділить між своїми побратимами, і по факту нічого з того гарного не вийде. Отже, ще раз показує, що Росія вже, як то кажуть, пробила дно. Всім гарного вечора!